Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні я вам розповів про погоду на Тернопільщині. У Тернополі 31 липня ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня без опадів. Температура повітря вдень плюс 26 градусів, а вночі плюс 20 градусів тепла. На Тернопільщині 31 липня ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс 26 градусів, а вночі плюс 15 градусів тепла. Передаю привіт своїй сестрі близнюці, гарного тобі дня. Ой.
Всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.